Ми зробили оцінку альтернативних джерел енергії, і до вашого відома ми е, показуємо вам наступну інформацію. Тобто не дарма сонячне Закарпаття його так називають, тому що Закарпатська область є друга в Україні по кількості сонячних електростанцій. І з кожним днем до нас все більше і більше йде звернень, що люди розглядають таку можливість. Ми робимо розрахунок, ми робимо аналіз, ми даємо своє бачення окупності, скільки часу це може зайняти. Безумовно, дев'яносто п'ять відсотків на ринку України це є сонячні електростанції. І тут зрозуміло для всіх чому. Це через простоту, через дешевизну і широку доступність та зручне законодавство. Наступним це є ВЕС, вітрові електростанції, біоенергія і мала гідроенергія. Насправді вони займають дуже незначний відсоток. Якщо я вам озвучив, що сонячна електростанція займає дев'яносто п'ять відсотків взагалі в долі активних споживачів, то всі інші це мають близько одного відсотка і не більше. Активний споживач – це споживач, який одночасно і споживає електричну енергію, і віддає її в мережу. Любого підприємства, в якого зараз є сонячна електростанція, бувають дні, години, святкові, вихідні, неважливо, навіть якщо ви споживаєте в робочі дні сто відсотків своєї сонячної електричної енергії, будуть моменти, коли ви зможете продавати ці надлишки. І цей механізм дозволяє реалізувати кожен кіловат зайвий, який ви згенерували і віддали в мережу, і отримати, безумовно, за це кошти. Синонім енергетична незалежність. Всі ми відчули в період відключень, блекаут, що таке, для чого це, і всі зараз пришвидшились до реалізації цього питання. Можливість продажу надлишкової енергії. Отримуєте за це якісь переваги, бенефіти, як це модно говорити, так, і, що важливо, це фінансову винагороду. Зменшення витрат на електроенергію. Власна, генерація власної енергії, наприклад, від СЕС покриває частину споживання, тут також зрозуміло, але і зрозуміло наступне, що коли ви є активним споживачем, ваша компанія, ваше підприємство не сплачує послуги за розподіл і послуги за передачу. Це також є суттєва економія для вашого підприємства. Управління генерацією. Дуже багато зараз сонячних електростанцій, які встановлюють, встановлюють їх на базі програмного забезпечення, яке дозволяє оптимізувати витрату електричної енергії, тобто підбирати навіть погодинно, які години варто працювати, так, для того, щоб отримати мінімальну ціну на свою продукцію. Перед вами, те, що виділено зеленим, скажімо, прямокутником, так, це є ретрансляція вартості електричної енергії за сім днів червня місяця. Отже, зверніть увагу на наступне. Перші сім днів жовтня середня ціна складає гривню сімдесят два. Яким чином вона відображається? Ну, Е, Ми беремо типову генерацію з десятої до сімнадцятої години. Так, е, як правило, сонячна електростанція генерує в такі години. Звісно, тут може бути похибка, як година плюс, так і година е, мінус. Але ми взяли осереднене для того, щоб не розглядати е, на даному заході кожного споживача індивідуально. І в нас виходить гривня сімдесят два. Проте є години, вартість яких становить всього десять копійок. Це також ми враховуємо е, по результатах вашого звернення для нас і даємо вам своє, е, свою резолюцію, свою думку по окупності, по реалізації цього напрямку е, на вашому підприємстві. Середня ціна одного кіловата за перше півріччя. Це також береться до уваги, коли ми розраховуємо вартість і окупність сонячної електростанції і активного споживача в комплексі до нас. Вже зверніть увагу, звісно, е, є місяці в році, коли сонячна електростанція видає е, мінімум, да, тобто коефіцієнт корисної дії у неї менший, тому що світлового дня менше. Січень, середня ціна п'ять двадцять вісім. Це ціна е, зимового місяця, коли хмарно. Відповідно, ціна йде найдорожча. І таким е, пропорційним методом ми дивимося до червня місяця, коли сонця стає максимально багато, середня ціна і падає. Тому, якщо говорити, е, так, підсумовуючи все вище сказане, е, хочу звернути вашу увагу на наступне. Якщо говорити по році, е, ваша ціна усереднена, це буде близько двох гривень п'ятдесят копійок. Це буде впливати на окупність по темі «активний споживач». Малому і середньому бізнесу однозначно вигідно ставати активним споживачем. Я рекомендую це робити і впроваджувати, тим більше, що зараз є ряд нормативних актів, це будуть інші мої колеги доповідати, вони будуть зобов'язувати споживачів встановлювати АСКОЄ, а АСКОЄ – це як інструментарій ваш стати активним споживачем.